Доброго ранку, малята! А скажіть, ви пам'ятаєте, як називається місто, в якому ми живемо? Правильно, Херсон. А які будови є в нашому місті? Житлові будинки, школи, лікарні, поштове відділення та інші споруди. Подивіться на ці споруди і скажіть, яка будова нижча за всіх? Так, поштове відділення. А найвища будівля? Лікарня. А як ви дізналися? Треба порахувати поверхи. Правильно. Школа має три поверхи, пошта два поверхи, а лікарня шість. Так ми можемо порівнювати будівлі за висотою, якщо вони не стоять поряд один з одним. А тепер, діти, подивіться на ці будинки. Вони стоять на одній лінії. Чи ми можемо їх виставити за висотою? Так. Спробуємо їх порівняти і назвати. Перший низький, потім високий, вищий і найвищий. А тепер назвемо в зворотньому порядку. Високий, низький, нижчий, найнижчий. Молодці! А зараз, діти, трохи відпочинемо і пограємо. Треба знайти кожному будиночку його тінь. Так. Перевіряємо. Молодці! Діти, а на нас вже чекає автобус, на якому ми дістанемось Шевченківського парку. Малята, скажіть, який символ Херсона знаходиться саме в цьому парку і якому майже сто сорок років? Так, це дуб. В парку багато дерев, тож спробуємо і ми скласти задачу про них. Спочатку розглянемо картинку. Що ви бачите на верхній смужці? Ростуть три дерева. Ці дерева називаються катальпа, а на нижній смужці два каштани. Тож складемо задачу. Посадили в парку три катальпи і два каштани. Ми можемо дізнатися, скільки всього їх разом посадили? Можемо. А їх стане більше чи менше разом? Звичайно, більше, тож будемо знак ставити який? Плюс. Записуємо три плюс два дорівнює п'ять. Молодці. Діти, скажіть, який транспорт їздить по нашому місту? Може, якийсь транспорт тут ще не зображений? Який вид транспорту їздить найшвидше? Ось прийшов час і для гри. В цій грі треба порахувати геометричні фігури, з яких складається авто та автобус. Починаємо рахувати квадрати. Скільки отримали? Правильно, п'ять. Скільки кружечків? Два.
А скільки трикутників? Теж два. Правильно. А це завдання виконайте самостійно. Перевірте, будь ласка. Молодці, діти, ми добре попрацювали. Скажіть, діти, що сподобалось вам на занятті? Пропоную, діти, вам вдома викласти за зразками авто або автобус з геометричних фігур, а можна викласти із сірників або лічильних паличок. А я з вами прощаюся до нової зустрічі!